Слава Україні! Триває 351 ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Противник, намагаючись взяти під повний контроль територію Донецької та Луганської області, продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Авдіївському і Новопавлівському напрямках. Протягом доби противник завдав 41 авіаційний та три ракетних удари, два з яких по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ Донецької області. Також здійснив 32 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі Донецької та Херсонської областей, високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ситуація без змін. Ознак наступальних угруповань противника не виявлено. Обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів, зокрема Гайчернігівської області, Середнабуда, Бруски, Атинське, Степок, Сумської області. Уди ветеринарне козачелопань, малі проходи, стариця дворічна Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневе ураження противника зазнали райони населених пунктів: Куп'янськ, Піщане, Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Червонопопівка, Діброва, Сереб'янське лісництво Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом цієї доби завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Сили протиповітряної оборони за поточну добу збили три БПЛА противника, два типу Орлан-10 та один Оріон. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління ворога, два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та позицію протиповітряної оборони противника. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!